Вчора був день халяви, сьогодні день теж наполовину халяви. Вигрузилися в, в обід, до обіда навіть в дванадцять тридцять чотири вигрузки зробили. От. І вже знайшли нам загрузку аж на сьогодні, на наступний день, на десяту годину. Приїхали ми на дев'яту і вже грузимося вже о дванадцята година до сих, до сих пір грузимося. Я їм попкорн консервований. Виріжу. Оленка щось пише. Оленка, що ти пишеш?
Там таке не інтересно.
А може буде інтересно.
<laughs> Не буду.
Розкажи.
Ну,
Ну розкажи що-небудь.
ну таке не інтересно.
Понял.
Е, як то кажу, ну, типу, хотіла сказати, те, що я зараз пишу, е, там за два місяці буде видно. Якщо може бути видно.
Коротше, щось пише, що буде видно за два місяці. Якщо добре напише.
Ні.
Ну, ну те, то ще таке.
Я вивчаю одну штучку.
Ага. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, да? А трохи погано, що нас так довго грузять, а нам ще їхати і їхати. Треба буде проїхати одинадцять годин сьогодні, дев'ятсот кілометрів. І то ще з пробками. І чим довше нас грузять, тим пізніше ми приїдемо. І то, що сказали, що ну приблизно в першій годині ви виїдете. То це значить дванадцята година тільки туди приїде. Значить, часу не буде і в магазин куди зайти. Це ми з Оленкою в старості. На, на кабріолетику. Для роботодавця це, певно, такий ідеальний <laughs> двойний екіпаж. Зварили собі на ходу поїсти. На ходу поїли. Три минути на перекидку чіпів, далі погнали, ні? Ну, ще може в туалет, якщо захочеться.
Екскурсія по базі. Ту сторону показував, якраз там машина стоїть. Е, Пару відео назад. Тут у нас рефи з лівої сторони стоять. Це машини водіїв, які поприїжджали. Тут у нас здаються палети там в боксі. Офіс, заправка, мийка, ремонтна база. Ось тут у нас е, документи. Так, де нашої машини? Фред. Коли заправляємося, в цій стороні ми забираємо загружені прицепи. Там чіп треба. Душ. То у нас стірка з сушкою. Отзыва в гуглі писало, що вигрузка на Д Х Л цьому один, типу, по очікуванню з найгірших. От, бо зайшли, дали документи і сказали чекати, позвонять на номер телефона. А поки що робимо хавчик.
Їжу. Хавчик.
А поки що робимо їжу. Я по яйцям, Оленка по... Що це таке?
Mm.
Оце вода.
Овочі.
Овочі. Ще кукурузку, да?
Да.
Банку дві.
Банку.
Коротше, нам це походу нравиться таке. Д Х Л як вигрузилися. Наступне завдання до бази тридцять сім кілометрів. Їдемо, відсипемо цього прицепа, зацепимо іншого прицепа і в Германію, десь там. Якийсь город, коротше. В шість годин у нас ранку вигрузка там буде. Зараз дванадцять, пів першого дня. Ну, плюс в тому, що не треба буде нам загружати зараз того прицепа. Просто приїхати, підцепити. І вшистко, да?
Угу.
Ну, то нормальний такий маршрут. Прямо. А тепер короткий репортаж від кореспондента Сивулі Артема про Ківерці.
Привіт, це Артем. Я вам покажу, що робиться у нас в Ківерцях. Там у нас батут, а оце е, якийсь карусель. А ось там якийсь батут непонятний, який, яка людина летить в космос. А ось там паровозик Томас. А от там біля них ще один батут. І там ще якісь виставки. На цьому все. Всім пока.
Перший раз ми возили метал такий спеціальним таким прицепом. Приїхали вигружатись будемо тут. Ну, така немаленька база. Хочу розказати про <clears throat> дотошних дебільних, про німців. А, от в такій був формі я. От заїхали на вигрузку. Був в таких шортах. Прийшов старий німець і каже, ні, тут не можна в шорти. Поки я зайшов в кабіну, перевдіти на штани, то мене вже вигрузили. Які вони дотошні. Все, хватить працювати. Сьогодні ми попрацювали чотири години сім хвилин. Чіпи виймаємо, бо будемо пересідати на другу машину. За забором тут загрузка буде, заміна на чіпа. Ну не факт, що то в нас буде. Може, не раз пересікалися з такою фірмою на трасі. О, і на паузу. Дальше приїде бус. От ми будемо вже свої речі збирати знову. На цій машині поїздили один тиждень, навіть менше. От, і вже будемо далі перекидати речі на другі машини. Момент деінсталяції двостороннього скотчу.
Так, раз. І нема сліду, да? Оп. Так, тепер звідси ще забрати. Гарне місце, чи не так? Вже таке якесь тихе. Машина у нас стоїть. А, не видно. Ну, там стоїть у нас машинка. Думаю, тут можна зараз влаштувати пікнічок. Зараз візьмемо пледа і тут можна полежати собі. Поки. Поки зарплата йде, день проходить нормально.
Такий чистий, да?
Угу. Прозоро, да?
Риби є тут і смердить.
То риба так пахне.
Угу.
І знову переїзд. Хм, да. Так, що тут у нас? Повсюди чистота. Речі ми вже майже всі спакували, залишилась от постіль. Сумку от упакуємо в дві сумки. Плюс холодильник. О, ну, про чистоту тут годі щось говорити. Думаю, людина буде довольна. А зараз ще покажу, скільки у нас речей. Повезло, що прицеп не треба було відцепляти, сказали вночі, тому вже буде інший водій, який нас поміняють. Будуть, будуть його міняти. От. Да, не всі, ще дві сумки буде. Ну, плюс-мінус приблизно <laughs> стільки речей. І це ще не у нас небагато. Тобто там поляки їхали на два, на три тижні, то вони на три тижні мали ще більше е, речей.
Так що ми думали, що у нас багато... О, вже треба бритися. Ми думали, що у нас багато речей. Ні, у нас не багато, вказується, речей. Але нам здається, що це багато речей. Попакували усі речі.
Що?
Кажу, попакували усі речі. Щоб прийшлось у Макдональдс е- йти, бо їдло все сховане. Все, почалась каденція з колегою. З колежанкою. В машині <laughs> бардак, бо ми приїхали, закинули речі в найближчу машину, там десь процентів сімдесят-вісімдесят в цю машину, що я їду. І решту в ту вже машину. Ну, Оленці вибрали таку більш козирнішу машину, бо в неї ще там коврики вже є, там водій, видно, не забрав.
Через два километра поезжайте к выезду Л три тысячи сорок.
Ось. І не така коцана машина, ну, пізніше покажу. Приїхали на дах-сервіс. Проїхали тільки шістдесят кілометрів, там, де машину прийняли. Бо треба маслиця долити. Взяли масло, на халяву сосисочки. Каву попили після ночі. Ну, як у всіх тих сервісах. С- у сервісах є сервіс, да?
Да, да.
Зараз зальємо і попрем.
Я, я нагло взяла, да.
Нагло взяла.
<laughs> Ну, там всі брали, да?
Ну, всі нагло брали, то що, і ми нагло взяли.
Якраз останнє залишилося одненько.
Ну, ну після нашого осталось, то що все не забрали. Ну, оце Оленчин самоход. Такий гарненький. Так. А мій там далі. Воно їде моя колега. І то так гарно їде, що, знаєте, аж гордість бере. Ну, така молодець, там повороти так файно брала. То, тобто, як я проїжджаю, от точно так само вона і проїжджає за мною. Ну, це, знаєте, якось так спокійніше даже. От мені прям спокійніше так стало, що вона так файно їздить. Молодець. Моя молодчинка, а? А зараз ще заїдемо десь на заправку, якісь кави попити чи що. Тож вже ж перейшли на роботу іншого рівня, тут вроді би там, ну, що вроді би, оплата та побільше стала. Все-таки, ну, кожен день по сімсот двадцять кілометрів треба зробити.
Кожен день, тобто там скільки десь близько п'ятнадцяти тисяч в місяць. Тому самі розумієте, за такі кілометражі, е, а хто мене знає, то точно знає, що я за фігню їздити не буду. Я думаю, і кожен із вас так само має себе поважати і свою роботу. А ще одне. Тестуємо зараз оце навігація, робоча навігація. Зараз я вам дещо покажу. Зайду в настройки. Ось, авторські права, да? І це якась невідома для мене версія Томтома. Якийсь Томтом, що, я так поняв, за дванадцятий рік. Ну, не знаю, які карти, але з інтернетом то працює це точно. Зараз вийду з меню цей. Так ось, показує паркінги. Е, швидкість, так. Ось. І показує, що пробочка там впереді одна хвилина. Ну і мій той TomTom з той марки, так? А, зараз на Samsung Note десять плюсі е, стоїть. Бо Оленці віддав е, в її машинку е, планшет. А планшет дванадцятидюймовий, то ми на лобовуху не ложили його, а поклали, ну, скажімо так, я із цього кріплення забрав робочий планшет, поклав там, ну, на нього приходять завдання. І на те кріплення прицепив планшет дванадцятидюймовий. Тобто він тепер не забирає місце для лобовухи, е, ну, тобто не робить перешкоди для огляду дороги. І він може тепер стояти, от як оцей планшет. Це, це скільки десь восьмидюймовий планшет Samsung. Ще зі стілусом. О, ну, пізніше покажу, як в Оленки. Ну, там в Оленки вже машина чітка, там, як то кажуть, самі гарненькі ту саму круту машинку. Ну, ця навігація якось такі розв'язки показує, щось дуже схоже на айгоушне. Хоча TomTom, ну, взагалі не париться. Е- не показує, що просто їхати прямо. Ну і съездик отакий всього лише. Ну, такий то перекус. Короче, мама перший свій самостійний рейс отпахала. Скільки сутки, сутки рахуй, почти не спали там.
Ну.
Дві години десь.
І бистренько їмо.
Бля, ще й видно там.
О. Отак, ковбасу в руки. <laughs> Хліб і давай жерти. Отак, ковбасу, ковбасу наверх і, і ще збоку одну, да?
Голодні, як вовки.
Тут такий ще один хліб кусок.
Угу. Угу.
Пройшли зараз з Оленкою е- Париж вночі. Ну там, звісно, не спить, походу, Париж вночі. Двіжуха була така конкретна, навіть одна тягучка була невеличка. А, і то, яка година зараз? Зараз без двох годин три часа. Тобто це з другої години ми як заїхали в Париж, там, ну аж хоч вночі, і проскочили його. Ну і подивимося, що буде, як буде, коли будемо вертатися. Як будемо вертатися, чи низом, чи верхом. Зараз приїдемо, буде відпочинок добовий. І потім ще треба буде речі порозкладати по-нормальному, оприділитись, які речі куди, де в нас кухня буде. Ну, більше всього, що у Оленки, що треба буде холодильник переробити, зробити з нього морозильника. Ну, в мене. Щоб... Ну, тепер у нас є два холодильника, то це прикольно. В одному буде охлажденка, а в другому буде заморозка. Будемо затаруватись так. Нормально. Та що ж, місце тепер? От у нас же ж речі як подвійного екіпажу, а тепер е, два одиночних. Ну, місце тепер хоч відбавляй тепер.